У Лозівській громаді провели урочистості, присвячені Дню місцевого самоврядування. Захід об'єднав людей різних професій і напрямків, але з однією метою – робити Лозівщину стійкою та згуртованою. Розпочали подію хвилиною мовчання, вшанувавши пам'ять загиблих героїв.
Шановні учасники зібрання, дозвольте мені від імені Лозівської міської ради, виконавчого комітету, від депутатів міської ради напередодні Дня органів місцевого самоврядування привітати вас з цим святом і подякувати за все те, що ви робите для нашої громади, для нашої Слобожанщини, для нашої України. Я вдячний вам всім за те, що ви є, що я з гордістю можу сказати, що Лозівщина – це одна команда. Команда, яка націлена на приближення миру, та команда, яка на сьогоднішній день максимально робить все для того, щоб утримати критичну інфраструктуру, робить все для того, щоб у нас був спокій і благополуччя.
Після цього розпочалося нагородження. Під час урочистостей відзначили представників місцевої влади, депутатів, працівників комунальних підприємств, керівників установ, волонтерів і активних мешканців. Люди, які щодня тримають на собі різні сфери життя громади, отримали подяки та відзнаки різного рівня. Подякували комунальним службам, які працюють у складних умовах після ворожих атак, оперативно відновлюють пошкоджені мережі та забезпечують стабільність у громаді. Щиру вдячність висловили й волонтерам, людям, які щодня підтримують військових, допомагають переселенцям, лікарням та всім, хто потребує турботи. Присутні на заході військові звернулися до громади зі словами вдячності за постійну підтримку, допомогу та увагу до потреб сил оборони. Урочистості стали нагодою подякувати тим, хто не залишає свій фронт навіть у найважчі часи, ухвалює рішення, працює поруч із людьми, підставляє плече та залишається опорою для всієї громади. Головна думка, що прозвучала цього дня, була простою і щирою. Сила Лозівщини у людях, у тих, хто продовжує робити свою справу, підтримує інших і веде громаду вперед, попри всі виклики війни.